Чи замислювались ви, де живе ваша сила? Чому в одні моменти ви відчуваєте себе могутніми, а в інші – безпорадними? Світлана Ройз – відомий психолог, яка допомагає дорослим і дітям знайти внутрішню опору. В цій книзі вона відкриває п'ять ключів, які допоможуть вам повернути силу та дізнатись, де в тілі живуть ті чи інші емоції. Ключ перший. Дружба з темрявою. Це про прийняття своїх страхів, сумнівів і тіньових сторін. Цей ключ навчає, що світло яскравіше там, де ми перестаємо боятися. Ключ другий. Дружба зі злістю. Цей ключ допомагає навчитися не придушувати злість і не вибухати нею, а чути її, перетворювати її на силу змін, захисту, руху вперед. Ключ третій. Дружба з печаллю. Це про вміння приймати свої почуття, навіть найболючіші. Цей ключ допомагає не ховатися від смутку, а проживати його з турботою про себе, адже саме в тиші, печалі ми чуємо свої справжні цінності і розуміємо, що для нас важливо. Ключ четвертий. Сила провини, яка може стати відповідальністю. Провина – це важке почуття, яке часто тисне, зупиняє і змушує сумніватися в собі. Але якщо придивитися уважніше, то у провині є прихована сила. Вона показує, що нам не байдуже, що ми, на що ми здатні. Цей ключ допомагає <clears throat> перетворити провину на відповідальність, не застрягати в самозвинувачуванні, а діяти, виправляти помилки, просити пробачення, змінювати свої рішення. Ключ п'ятий. Сила радості. Цей ключ нам нагадує, що радість не нагорода за досягнення, а стан, доступний тут і зараз, що радість живе у маленьких моментах, у запаху кави, у сміху дитини, повсякденних турботах. Ця книга про вас, про вашу силу. Час знайти свої ключі.